Доброго дня і слава Україні! 1 січня 23-го року. Це цикл, який я буду помічати як місто на хвилі, бо наш президент, слуга народу, навіть він <laughs> згадав Миколаїв як місто на хвилі. Це така наша фіча місцева, придумана оцим залупооким мером. І все-таки, ну як же вони, я от ця ніч, яка пройшла, <laughs> я дивлюсь, з якою тугою вони згадують, як вони хочуть повернутися у той світ фестивалів вуличної їди там і там регат, інших івентів, де можна спокійненько собі піляти грошики на всьому. І, ну, власне, сьогодні зранку, вночі я не працював, а зранку забирав там. Ціле кодло було в Мейсоні, всю ніч гуділо. Так от, місто на хвилі. Ну, можу сказати, що саме так, на хвилі води з лиману, яка тече просто з люків, і фекалій. Отакі у нас хвилі. І, як кажуть, не критикуйте владу. Хто таке сказав? Почався 23-й рік. Це рік виборів до Верховної Ради за Конституцією. А ми живемо за Конституцією. І наші хлопці зараз гинуть за Конституцію України. І вибори Верховної Ради до Верховної Ради за Конституцією саме в цьому році. І як би вони там не крутили, а війни у нас нема. І якщо можна сказати на рахунок війни, то от нехай вже наш доморощений Черчилль рівняється на справжнього Черчилля, який пішов на вибори саме під час війни Другої світової і програв їх. З гідністю програв. <clears throat> Ну, що я вам хочу сказати? Війна, вона дуже допомогла нашим політикам, тим, що при владі. Бо вони вже були на межі. І рейтинги, і все інше. Але нехай себе не тішать. Зараз все теж не справжнє. І думки людей, Про них не покращились. Просто зараз всі знаходяться у стресовій ситуації і потрошку так чіпляються за все. А потім ми все згадаємо. Ми згадаємо, що стосовно води, ну, тупо осушене водосховище біля Богоявленська, резервне водосховище, яке б могло нас живити, місто могло б живити цілий рік. Розібрані резервуари на Парковій, Південна Паркова, Миколаївська. От, також, я не знаю, умисне чи неумисне осушення водогону всього, чого не можна було робити, бо не солона вода є причиною проривів, а саме осушення. Під час осушення водогону будь-якої труби корозія збільшується в декілька разів. І якщо мер цього не знав, то нахер такого мера. І я поки що нікого не пропоную. Будемо шукати. Це демократична країна. З чим вас всіх вітаю. Ми виберемо. Вибір – це основна перевага демократії. І завдяки нашому вибору, цивілізаційному, ми зараз перемагаємо. Бо дикунам би ніхто не дав таку техніку, яку дають нам. І так ми переможемо завдяки можливості вибору. Слава Україні! І смерть нашим ворогам!